М'якше машини навіть близько я не бачив жодного разу в житті. Вона настільки м'яка, що в найм'якшому режимі підвіски при переїзді через якісь, наприклад, напливи, от знаєте, буває лежачі поліцейський, а буває такий наплив. От при наїзді на ці напливи у вас складається враження, ніби у вас нема амортизаторів взагалі. Вас отак постійно качає, і це саме відбувається і в поворотах. Тобто немає такої стабільності, немає такої впевненості, і навіть при їзді по розбитій дорозі, що здавалося б стихія, власне, будь-якого ленд-крузера, він досягає такого рівня розкачки, що ну хочеться збавити темп. Хоча, здавалося б, чому? Я ж на ленд-крузері їду по розбитій дорозі, які проблеми? При цьому, коли ви починаєте підвищувати рівень жорсткості, виявляється, що рівень оцієї розхлябаності, він не падає. У вас тільки збільшується кількість профілю дороги, який ви відчуваєте на сидінні. Ви тоді починаєте відчувати стики, ви починаєте відчувати задній міст. Ти відчуваєш при їзді по не дуже хорошій дорозі дискомфорт, але при цьому немає жодного уявлення, звідки він з'явився, тому що машина залишається настільки м'яка, що ну не зрозуміло взагалі, звідки оцей профіль дороги пробивається на моє сидіння.